Так щодня починає тренуватися фехтувальниця Надія Дьолог.
Перед фехтувальними боями кожен спортсмен розминається на мішені, тобто колиться мішень для того, щоб налаштувати пальці, руку розімнути. Після розминки ми починаємо фехтувати, тобто вибирається собі людина, з якою там хочеться пофехтувати, ми підключаємось на станок і починаємо відпрацьовувати вже безпосередньо бої. Відповідно, з боїв нафехтовується за цілий день, можливо, 7-8, а буває і більше, дивлячись вже, яке завдання ти собі кладеш на тренування.
Спортсменка каже, для неї це буде перша участь у Паралімпійських іграх і розповідає, як зазвичай проводять відбір.
Ми їдемо на міжнародні старти і, відповідно, вже від результату нараховуються бали, і ці бали підсумовуються, і вже за підсумком говорять, чи пройшла людина, має ліцензію, чи не має, щоб взяти участь в Паралімпійських іграх. Тому що це найвищий рівень, взагалі кожен спортсмен якби мріє дойти до цього фініша, взяти участь, ну і, звичайно, перемогти.
Фехтуванням ужгородка займається близько 5 років. Щодня по 2 години у спорткомплексі «Юність», розповідає її тренерка Емілія Мадяр-Фазекаш.
І почала вже зразу інтенсивно працювати, набирати форму, вдосконалюватись. І вже з перших же змагань вона була з медалями. Ми йдемо, це, звичайно, до найкращих, найвищих перемог, найвищих щаблів п'єдесталу. Ми для цього працювали всі плідно, вся наша команда, як тренери, так і спортсмени. І тому будемо сподіватися на краще.
Літні Паралімпійські ігри 2020 у Токіо стартують 24 серпня. Надія Дьолог виступатиме 29-го. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.